Через 4 роки правління місцевої влади кожен може оцінити ефективність чи недбалість роботи своїх обранців за непростий період. Чи виправдала очікування місцева влада дунаївців та чи задоволені люди тутешнім самоврядуванням, дізнаємося.
Задоволені. Вони цього разу більше працюють, чим ті, що були.
Ну, я задоволена. Задоволена.
Нормально, можна було би трошки лучше. Можна було би дорогу там на об'їзній зробити. Нас на подвір'ї не прибирають. Я писала за це. Дуже хочу, щоб пісок поміняли дитині в пісочниці. А так нормально, в принципі. Добре, що хоч тут зробили дороги і отлично. Ще би на об'їзній зробити, бо там коляскою проїхати нереально. Так, в принципі, нормально.
Ніби так, бо я в основному тут не проживаю.
Задоволена.
Задоволена тим, що самі дунаївці стали кращі набагато. Благоустрій гарний. І що мені подобається, то що от зробили освітлення в далеких віддалених окраїнах.
А, та я недавно здесь живу, но в принципе задоволений. Світло є.
Ну, на посередньо.